Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, і у мене для вас крута пропозиція. Відеоогляд замовлення, що замовила я для себе, що замовили мої клієнти. Прошу, будь ласка, щиро дякую, що ви зі мною, що ви на мене підписані, ставите вподобайки та ще й маєте час і бажання коментувати. Дуже за це вам вдячна. Так, накладна моя, доволі така величенька. Потім коробочка прийшла дуже пом'ята, дивіться. Велика сума до сплати, але коробку так привезли на Укрпошті, що це, це практично кожного разу такі коробки у нас. І тут вага, не скажеш, що така велика, п'ять, п'ять кілограмів п'ятдесят грамів. Але на неї чи поклали, чи кидали нею. Мені це не подобається, тому що ми сплачуємо за продукцію, ми сплачуємо за товар, і нам теж, ми теж працюємо, нам теж хочеться, щоб все було ціле, гарне і чудове. Так, і для мене, і для моїх замовників. Що я отримала ось таку туш десять мілілітрів. Це новинка слідуючого каталогу. Так, я нею нафарбувалася. Перший раз я навіть нічого не підтирала, ні одну повіку. В неї ось така щіточка, дивіться, з вигином. Ото екстремальна довжина така є. В тому той раз мене замовляла жінка, дивіться. Це теж класно, і перший раз мене туш не попачкала мені повіку. Я навіть нічого не підтирала. У мене зазвичай це велика проблема. Я вчора в понеділок здавала замовлення і замовила для себе дві водостійкі туші, тому що спека неможлива і хочу, щоб туші не текли. Але потрібно, звісно, двофазовий засіб обов'язково, тому що інакше нічим не зітреш по-іншому. Тому спробую сьогодні, буду вести замовлення, буду їздити і спробую сьогодні ось цю таку туш, як вона на спеку. Побачимо. А так, то я задоволена дуже сильно. На вустах у мене олівець ось такого відтіночку. Рожевий такий, ліловий, мені дуже подобається, нічого ніде не прилипає, ніжно, матовий, матовість, і це суперово. Це замовила моя донечка, два такі олівці, трішки в різних відтінках, але вони не дуже від, один від одного м, мають велику різницю. Але класно, мені подобається на губах, просто супер. Я ж кажу, мені і туш теж підходить, ще, ще треба, потрібно скульптуруючий олівець для брів, і буде мейкап чисто суперовий. Так, що далі? Поїхали по списку. Замовили мене ось такий інструмент. Інструмент для педикюру. Тут він складається з декількох частин. Зараз сто сорок вісім, зараз.
Один каталог просто в мене в роботі, і я так. Він коштує двісті дев'ять гривень. Дивіться, ось так виглядає в каталозі. Бачите? З декількох частин. А я замовила на реалізацію, у мене купили ось таку тертку. Вона маленька, але вона дуже дієва, дуже крута ця тертка для ніг. П'яточки шовковисті, класні, але потрібно робити кожен вечір. Помили, прийняли ванну, чи душ, чи просто ніжки помили, то обов'язково терточку трішки пройшли і наносимо, звісно, крем для ніг. Я цей раз купила нічний доглядовий крем з екстрактом лаванди сто п'ятдесят грамів, по сто шістдесят дев'ять гривень, дві штуки я взяла. Так, і він дуже чудово знімає важкість в ногах, коли ножки трішки болять, дискомфорт. Знаєте, він дуже робить розслаблення, але я його наношу аж до колін. То його потрібно небагато, не потрібно, я ж кажу, щоб там його, дивіться, який він густий, клас. Я не чую, не відчуваю такого яскравого аромату лаванди. Я не відчуваю, це мені дуже подобається. І знаєте, коли наносите ви на ніч, то ноги, да, теплі, тіло тепле, тим паче зараз, зараз взагалі ж всім тепло, то оце тепло розкриває оцей ніжний, ніжний, він ледь взагалі чутно якийсь аромат. Тут нема такої яскравої лаванди, не лякайтесь, хто не полюбляє лаванду. Нема тут такий дуже класний, такий ніжний аромат, і тепло дає, і ви вдихаєте, і ви заспокоюєтесь. Потім буде навіть і сон ваш кращий. Дай Бог, щоб у нас в Україні був у всіх вже сон спокійний і була перемога <clears throat> якомога найшвидше. Ось такі класні два крема, мені дуже вони подобаються, великий об'єм, вистачає набагато. Потім, це в нас новинка, іде крем такий універсальний, мультифункціональний, чотириста мілілітрів. Він іде з ароматом кавуна. Не подивлюсь, тому що він запакований, бачите? Немає, не можу, немає змоги. Той раз мене замовляли крем такий для рук, потрібно було хоч його відчути аромат, чи насичений він, чи не насичений. Може хтось знає, то напишіть, буду вам за це вдячна. Класний, мультифункціональний для шкіри обличчя і для всього тіла. Але ви знаєте мою позицію, що для шкіри обличчя нехай буде простенький, але щоб був крем дійсно для шкіри обличчя. <coughs> Перепрошую. Так, класний. Я думаю, що там все супер. Так. Замовили в мене ось така база, сім в одному, <clears throat> база догляд для нігтів. Вона повністю вирівнює пластину нігтів, доглядає, насичує пластину. Тобто вона робить сім, сім функцій. І така база для нігтів, тут одинадцять мілілітрів, одинадцять чи десять? десять. сто тридцять дев'ять гривень. Поїде зараз до клієнтки.
Так. Далі в мене ось такий великан сімсот двадцять мілілітрів, це лілея, аромат дуже ніжний, класний. В цьому році лілеї в нас навіть в бутонах повністю, ну, згора, позгорали. Поливала трішечки, там питалась, але це нічого не дало, повинно, ну, як шістдесят сім градусів сонця, температура, вони ж на сонечку весь день, їх нема чим сховати, то, звісно, дуже багато всього пропало. Я розумію, що квіти – це таке діло, але все жалко. Людей жалко, природу, пташок, звірів, наших захисників воїнів, то взагалі мова навіть не йдеться, наскільки серце болить і душа тривожиться за те, що наші захисники в таких жахливих умовах. І ось лілея, аромат дуже класний, я ним уже користувалася, цей аромат знаю, сімсот двадцять мілілітрів в цьому каталозі сто сорок дев'ять гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу, на десять гривень дешевше, зауважте. І два унісекс, це Лагуна, дуже аромати ніжні, сімсот двадцять мілілітрів з дозатором. Мені подобається з дозатором, тому що я знаю, що я в собі взяла одну, один натиск, одну дозу цього гелю. У мене зараз такий мандариновий, там, апельсиновий такий, я використовую, дуже подобається, то мені цього натиску вистачає. Мені потрібна чайна ложка для волосся, мені потрібно один натиск гелю для шамп... для тіла, мені потрібно один натиск інтимного засобу для свіжості мого тіла. Тобто, фактично, там, де дозатори, там є велика економія. Тому, якщо у вас такі остаються бутильочки, не викидайте їх, а потім лиш, лиш переливайте інший формат гелів, які ви купуєте, окрім такого формату. Дуже рекомендую, не викидайте ці дозатори. Дуже круто, дуже. Економія дуже сильна і дуже класні гелі. Далі, я купила Individual Blue, тому що в слідуючому каталозі буде аж триста шістдесят дев'ять гривень, дівчата, зауважте. Я взяла, може я ще до кінця місяця возьму ще декілька штук, тому що дуже буде велика ціна. Зараз двісті шістдесят дев'ять, а в слідуючому буде триста шістдесят дев'ять гривень. Дуже освіжаючий літній варіант. Він взагалі на, на любу пору року. Individual Blue – це класика, це свіжість, це не буде приторно, де б ви не знаходилися, ви будете на висоті, тому що це освіжає, надихає такий аромат. сто мілілітрів, двісті шістдесят дев'ять гривень туалетна водичка, це супер. Я не полюбляю слово туалетна водичка, але кажу парфум, але парфумована вода – це вже інший рівень. Потім Inspire Man.
Взяли. Дорога, дорога зараз ціна, але людям потрібно було, і тому я вже компенсую їм гостинчиком. Замовили все рівно, тому що чоловік обожнює саме цей аромат, чекати нема як, бо люди уїжджають, і тому взяли по високій ціні, там щось чотириста з лишнім, дуже я не записала, сімдесят п'ять мілілітрів Aspire Man. Ось так. Що ж, підходимо до самого цікавого. До самого цікавого це ось парфюм, це парфумована вода, це з лінійки Т Т А. Так, так, Evil Styling. Квітковий аромат. Дівчата, це відмінний аромат, це просто квітковий аромат, мигдальне молочко і квіти, цвіт неролі і мускус. Це відмінної якості ось такий парфум, така парфумована вода. За рахунок того, що ми взяли олівці, ми змогли взяти собі парфумовані води по триста сорок дев'ять гривень за умови придбання будь-якого продукту зі сторінок. Я взяла з крайніх там, я взяла дві штуки, тому що взято два олівці. Це аромат суперовий. Він навіть так відкрила я. Я не люблю, не люблю розпилювати, я не розпилюю. Відкрила я флакон, це просто він пахне навіть, я не розпилюю. У мене завжди є повітряна е, ця така подушка в цьому в флаконі. Якщо, звісно, от Aspire Man або іншого продукту немає в мене пробного зразка, зараз дуже проблема. До речі, е, цей, пробні зразки дуже важко купити, ті, які були. Тому я, ви знаєте, я вже стараюся по тому, що людина знає той аромат, і я стараюсь вже, щоб людина купила собі той парфюм, який знає точно, але або на мою, ну, на мою довіру, а ні, то вже розпиляємо і, звісно, будь-що буде, що ж зробиш. Пахне дуже, дуже класно, дуже смачно, такий солоденький. І взагалі лінійка Т Т А – це дуже відмінної якості аромати, дуже відмінної якості. Мені вони дуже подобаються. Ще не один мене не розчарував. п'ятдесят мілілітрів, дуже файна така, да, презентабельна цей такий флакон. Але ви знаєте, що ми зберігаємо всі парфуми в коробочці. Завжди, тому що навіть денне світло може вже аромат м, зробити іншим. Тому обов'язково любий аромат, не жалкуйте свого часу, щоб відкрити, дістати з коробочки. Любий аромат ми тримаємо в коробочці. Обов'язково. Потім не дивуйтесь, чому аромат змінився, тому що на нього впливає денне навіть світло, і формула аромату міняється.
Дякую компанії на диво. Мене недавно питали за парфумовану воду пробний зразок Incandessence. Мені поставила компанія два пробних зразки. Так що, Олена, якщо вам потрібно, я ваше замовлення слідуюче поставлю ось такий пробний зразок. І мені, звісно, поставили пробний зразок нової парфумованої водички Summer Glow Incandessence. Мені вона дуже до вподоби. Бачила багато оглядів, дівчатам дуже подобається. Розкривати не буду парфумовану воду. Дивіться, яка краса. Мені вона підходить, мені вона подобається, тому що класика Incandessence мені не, не, не мій аромат. Ви знаєте, хто мене багато вже бачить, дивиться, да, то ви знаєте, що в мене взагалі Pur Blanca, Little Black Dress, Incandessence, потім які, ну, Perceive ні, Perceive можна і класику. Ще там такі популярні самі ходові аромати, парфюми в, в компанії Avon, то мені класичні не дуже, ну, не, не підходять, а вже різновиди, підтипи, боже, я взагалі, я в захваті. Навіть Little Black Dress, оце Summer Party я купила, взагалі аромат просто супер, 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 супер. Так що ось так. І це теж мені аромат дуже подобається. Свіжий, класний, не знаю, мені до вподоби, мені дуже. Тут лимон, бачите, жасмин, тут клас, класні, я рекомендую, кому потрібно, будь ласка, є вже в наявності ось такий аромат. Так що мене компанія потішила, вона мені поставила три такі пробні зразочки. Дякую, мені дуже приємно. І, звісно, я ще замовила один каталог, бо мені потрібно сьогодні вже на серпень завести, далеченько буде. І я це, і я дам туди людям на роботу, хай собі дівчата дивляться. Акцій багато, у мене огляд вже є, тому буду з задоволенням рада, що вам сподобається огляд, і ви подивитеся і поставите вподобайку, підпишитесь на мене. Для мене це надважливо, тому що я хочу, щоб ви мали інформацію, щоб вам, ну, інформація була корисною, щоб ви були здорові, щасливі, в мирі, в спокою, в безпеці. Тому всього найкращого, до самої швидкої зустрічі. З вами була Наталя. Всіх благ вам, я вас обіймаю, ви найкращі, бо ви зі мною.